Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Я завітала в Сільпо. Давно я в ньому не була. Подивимося з вами спочатку на овочі, фрукти. Підемо з вами на м'ясо, на олію та на інші продукти харчування. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Картопля Колумбо. Така не маленька і невелика, по 35. Картопля біла 14,90, 15 гривень. Картопля королева Анна по 29, бурячок митий 25, морква по 11, ось вона. Картопля Бела Роса по 20, картопля рожева 40 гривень, цибулька біла, така величенька, по 50, цибулька червона Марс по 20 і цибулька така плоска, як салатна, по 129 і часничок 159. Капусточка по 12, 11,90, корінь селери по 70, гарбуз Хоккайдо 60 і капусточка червона 18. І цибулька ріпчаста, жовта, зі знижкою 9,90, 10 гривень. Далі з вами поглянемо ціни на яблучка. Дивіться, яблуко, зелена країна, червоне, 6 штук ось так в упаковці, 650 грамів, і ціна буде 60 гривень. За 650 грамів, так. Яблучко слава переможцям. Я таке яблучко і не чула назву. 65. Яблуко Гала по 55. Гала яблуко відбірне по 90. Диня узбецька 55 зі знижкою мінус 26%. Кавун органічний по 20, також зі знижкою. Диня ось там зі знижкою 34 гривні. І ось такі великі кавуни, дуже великі, по 20. Знижка на огірки по 60 гривень, а коштували 70. Баклажани 45, перець український 40 гривень. Томати ґрунтові 28,90, 29 гривень. Томат слива жовтий, ось 95. Томат рожевий мучо 85, перець червоний 116. І томат чорний, ось він, ну, він смачненький, але не дешевий, по 99.
І ось такі черіки, сливки малесенькі, 500 грамів по 159. І я ще бачу зі знижкою томат чері. Ось вони, да, сливка. Але в упаковці 250 грамів по 69,90, 70 гривень. Подивимося з вами знижки на макаронні вироби. Golden Pasta, вірмішелька, такі як пір'я. Вірмішелька вариться лише 4 хвилинки, а ось такий варіант 12 хвилинок. В упаковці 400 грамів, так, по 28. Вірмішелька ось така теж малесенька, повна чаша по 14. Ось такий ще варіант, повна чаша. В упаковці 400 грамів по 14. І спагетті довга, але вже в упаковці 700 грамів 22 гривні. І ось такі цікаві, дивіться, макаронні вироби, ріжки овочеві, панські, цікаві. 400 грамів в упаковці по 29. Зі знижкою дивимося олію. Олія зі знижкою це рафінована, премія. Скільки ж тут об'єм? Літр 800, майже 140 гривень. Знижка на олію ще не рафіновану, премія, об'єм 850 і ціна 70 гривень. І знижка ще на олію олейна. Ось вона, великий об'єм. Також вона рафінована, 284. Знижка, куряче стегно, ось воно, 119, ціна за кілограм. Знижка на гомілку курячу 85. Крило куряче 97,70, також зі знижкою. Куряче філе, знижки нема, на жаль, але вже побачила, вже вам скажу. 225 гривень, ось так, за кілограм. Ну і знижка на курячу гомілку. Знижка на шашлик із свинини, соковитий і ось такі львівські. Різні маринади і ціна однакова 199. Ось так.
Подивимося з вами знижки ще на м'ясо. Печінка яловича 82 гривні 90 копійок. Язик яловичий 29,90 за 100 грамів. Куряче філе домашнє 220. Ціна за кілограм. Куряче філе зі стегна 198. І курка домашня охолоджена 123 гривні. Так. Знижка ще на свинячий окіст охолоджений 244 гривні за кілограм. Свинячий окіст без кістки 219. Свиняче яблучко охолоджене 240. Свинячий окіст для шніцеля охолоджений 239. І все, більше знижок на м'ясо немає. Знижка ще на фарш, ось асорті охолоджений 180 і все. Поглянемо з вами на курячі яйця. Взагалі, які ціни. Знижок я майже і не бачу. Ось зі знижкою курячі яйця 10 штук їх в упаковці, світлиця 67, а коштували 76. Поштучно курячі яйця 4 гривні 29 копійок. Квочка 10 штук в упаковці 67. Від доброї курки по 72 гривні. Повна чаша 10 штук в упаковці по 60. Квочка це 15 штук в упаковці, такі невеличкі зовсім, по 96. Знижка на оселедець філе тволіє Норвін 240 грамів 79, а 250 вже грамів 84. І ще знижка на оселедець філе з цибулею без олії. Норвін 180 грамів 65. Дивіться, знижка на сосиски молочні. В упаковці варені 500 грамів. Фаро, ось вони. Вони зі знижкою, і упаковка коштує 99. Ще знижка на ось такі сардельки бородинські. Повна чаша, вони на вагу, і ціна за кілограм 129. Сардельки домашні, ось вони, ятрань. Також на вагу 149.
І міні сосиски варені, філейні, філейки, самобраночка. І ціна 119, також ціна за кілограм. І ще знижка на ось такі сарделічки. Вони такі малесенькі, товстунчики. Так, маленькі. І шукаємо, яка ж ціна? Ось 240 гривень ціна за кілограм. І молочні сосиски ювілейний. 300 грамів в упаковці. І ціна за упаковочку 90 гривень. Ось так. Знижка на молоко Галичина довгого зберігання. Ось воно 2,5%, 900 грамів і ціна зі знижкою 35. Молоко довгого зберігання ще біла лінія 2,5%, 900 грамів по 50. І знижка на ферма молоко. Також довгого зберігання 900 грамів по 50. Знижка ще на молоко Галичина 2,5%, 870 так, грамів 47. Молоко премія 2 кілограма 99. І молоко премія 2,5% 2 кілограма по 95. І молоко 2,5% 900 же грамів 42 гривні. І поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Дивіться, масло повна чаша 82%, 180 грамів і зі знижкою 86. Масло селянське повна чаша 180 грамів вже 72,6% і ціна зі знижкою 76. І масло «Ситий двір» 180 грамів 82% зі знижкою 85. І знижка ще на масло «Президент» 82%, 200 грамів 169. Знижка на сир кисломолочний Галичина нежирний від 2 штук, ціна буде 68. І якщо 5% сир кисломолочний Галичина, ось так, від двох упаковочок по 77. І Галичина 12% жиру вже від двох упаковочок, також від двох штук по 85. І вага 300 грамів, так. Знижка на кетчуп чилі І лагідний премія 250 грамів по 25. Соус торчин шаурма 200 грамів по 28. Знижка на соус грибний від Торчин з шампіньйонами 200 грамів по 28. І бургер чіз соус 200 грамів також по 28. І дивіться, знижка на сьомгу філе охолоджене, запаковане 59,90. Це ціна за 100 грамів, мінус 27%. Ось так. Ось філе, воно запаковане, вага різна, і кіло 100 я бачу, і кіло 200, ні, кіло даже 250, ось так.